Понад сто сімдесят тисяч переселенців нині проживають у Дніпрі. Це люди, які змушені були полишити свої домівки через постійні обстріли. Вони починали життя з нуля, без житла, без роботи, без впевненості у своєму майбутньому. Серед тих, хто покинув рідне місто, пані Ольга. Вона виїхала з Покровська ще у двадцять другому році разом із сім'єю, власною автівкою під гучні вибухи. Майже без речей дісталася Дніпра.
Дуже страшно і важко. Звичайно, важко починати все спочатку, з нуля. Ну, це життя, а що робити?
Дніпро став для них очевидним вибором, адже тут живуть знайомі, також є безліч можливостей для пошуку роботи.
Приїхали, е, оселилися у гуртожитку, а батьки залишилися у Васильковці, там родичі. От, е, потрібно було зразу знайти роботу, тому я пішла працювати в А Т Б. Тут з двадцять другого року я працювала в А Т Б, е, допоки у двадцять четвертому році не з'явилася вакансія в інспекції, і мені пощастило, я прийшла працювати в інспекцію. Були хвилювання, переживала, ну нічого, все вийшло.
Як колектив прийняв?
Дуже добре, дуже добрий колектив, всі привітні, всі доброзичливі, добрі, до кого не звернись, всі допоможуть.
Покровськ, звідки приїхала Ольга, постійно потерпає від ворожих ударів, але люди все ще сподіваються повернутися до своїх осель. Ольга теж не втрачає надії, але каже, наразі її дім у Дніпрі.
Наша будівля зруйнована, там жити на, наразі немає ніякої можливості, немає ні воду, ні газопостачання. Кожен день йдуть руйнування. Дивлячись навіть на ті руйнування, які там, ну, на сьогоднішній день, все одно є якась, ну, у куточку надія, що можна буде повернутися, відбудувати і все знову почати.
Попри війну, Дніпро залишається містом можливостей. Тут переселенці можуть не лише знайти роботу, а й почати власний бізнес. Для цього діють спеціальні програми підтримки, гранти та консультаційні центри.
На теперішній час сімдесят відсотків працездатного населення із числа вимушено переміщених осіб працевлаштовані у місті Дніпрі. Вони працевлаштовані були і в торгівельних мережах, оскільки дуже багато вакансій там було. Також Дніпровська міська рада відкрила свої двері і прийняла до себе на роботу тисяча чотириста двадцять шість осіб, а загалом з моменту повномасштабного вторгнення було прийнято на роботу до Дніпровської міської ради, комунальних підприємств, установ, організацій, департаментів та управлінь дванадцять тисяч вісімдесят вісім осіб, з яких тисяча чотириста двадцять шість осіб є вимушено переміщеними особами.
Усі В П О, які евакуювалися до Дніпра, мають звернутися до управління соціального захисту населення, де їм допоможуть отримати необхідні документи.
Також, якщо це якісь вразливі категорії, або е, раніше ці внутрішньопереміщені особи отримували там, де вони раніше проживали, якісь допомоги соціальні, то вони до нас також можуть звернутися за допомогами цими соціальними згідно чинного законодавства. Е, Внутрішньо переміщені особи, які е, вперше приїжджають до нашого міста і проживають і реєструються у місцях тимчасового компактного проживання, одноразово можуть отримати набір продуктів харчування.
Дніпро підтримує кожного, хто цього потребує, приймає переселенців, допомагає їм знайти роботу, житло та підтримує у адаптації до нового життя у новому місті. Сергій Скрипник, Костянтин Кесар, Андрій Чабаненко, ДніпроTV.